Всім привіт! Мене звати Софі, і література – це моє життя. Сьогодні хочу затронути тему читання під час війни. Що ж, хочу сказати, що читання, по-перше, це дуже гарне хобі, яке часом відволікає від зайвих думок, тим паче страшних. Але також читання і купування книжок зараз є гарним способом підтримати культурний фронт, підтримати видавництва, які видають книги, та навіть у такий нестабільно фінансовий час намагаються підтримати наших військових та надсилають кошти до ЗСУ. Що ж почитати? Перш за все хочу сказати, що перед цією гарною справою не треба силувати себе. Треба читати у тому ритмі, який зараз дозволяє життя. Скільки хочеться і те, що хочеться. Так що ж почитати? Перше хочу виділити ці книжки, які стосуються війни, або це доволі важливі книжки про нашу країну, нашу історію. Це «Інтернат» Сергія Жадана, лауреата багатьох нині дуже сучасних премій та активного волонтера серед митців. Його книжки – це як шматочок Харкова, шматочок України та шматочок душі кожного з нас. Також серед дуже важливих книжок, на мою думку, є справа Василя Стуса Вахтанга Кіпіані. Доволі гучна книга, особливо останнім часом, і дуже жалію, що не потрапила того року на її презентацію. Зараз ще мене цікавить щоденник 12-річної харків'янки, яку видало англійське видавництво, та сподіваюся, що вона таки вийде у харківського видавництва «Віват». Якщо говорити про важливі книжки, особливо важливі книжки сьогодення, то, напевно, це книга про перший місяць війни, який вийшов у видавництва «Фоліо», де зібрані новини, думки та хроніка перших місяців війни. Якщо вам зараз морально важко, то хочу порекомендувати українське фентезі. Чому саме його? Бо, по-перше, воно зараз набуває активної популярності не тільки серед української, але й серед європейської аудиторії. Також це гарна можливість познайомитись з сучасними українськими творами та підтримати культурний фронт. Що ж, кого ж почитати? По-перше, на мою думку, слід звернути увагу на Наталію Мотолінець, гарну авторку зі Львова.
Це може бути «Варта у грі», гарна трилогія про дуже нехорошу темну варту та її пригоди у Львові, Будапешті та Празі. Що ж таке гра, де вона починається і хто такі темні? Це можна почитати у вирії надзвичайних пригод цієї авторки. Також я дуже рекомендую поринути у міфічне фентезі, а саме у її роман «Академія Аматерасу». Чи можуть вжитися боги з різних міфологій в одній історії, а також з людьми та іншими вічними істотами? Це також можна пізнати з цієї книги. Другою авторкою, якою я дуже захоплююсь, це Дара Корній. Напевно, міфічне фентезі, особливо українське міфічне фентезі, повинно асоціюватися з нею, бо кожна історія, яка нагадує родинну сагу, у кожній такій історії криється якась таємнича міфічна істота. Чи то це дух, чи то це якесь створіння. Що ж воно робить? Допомагає чи є ворогом? І які секрети скривають українські міфічні створіння? Що ж, можу порекомендувати «Сузір'я дів», цікаву історію. Взагалі, я та людина, яка буквально 2 роки тому говорила, що я не буду читати це фентезі, але сьогодні вирішила написати наукову роботу. Що ж, почати новий жанр – це гарна ідея, як і взагалі почати щось нове. Тож ще, на мою думку, гарною ідеєю буде завітати до книгарні, якщо є можливість і це дозволяє час та не обов'язково нема повітряної тривоги. Поринути у світ книжок та знайти там щось нове, цікаве для себе, відкрити дійсно зірку свого неба бажаю кожному. Що ж, чекаю на рекомендації, що ж читаєте ви під час війни, та до нових зустрічей!